Джуля, Джуля, ти аж сюди біжиш. Морда ти. Ах ти ж, молодець. Фу, боже, ото вона гасає. Це просто жесть. Обидно, що сьогодні, Жуля, я тобі їсти не дам. Ну як, дам тільки сухий корм. У мене в самого немає нічого, навіть сумка така легенька. Два невеличких бутербродчика. Ой, знаю. Раніше ніколи в мене не було питання їжі, да, не стояло остро. Якось питання були другі якісь вирішити, да? А зараз питання по поводу продуктів і їжі дуже серйозні. Ну реально я просто в шоці з того, що якийсь там огірочок, якийсь там. Ну, взагалі, обичні елементарні вещи, які стоять дуже дорого, я не знаю. Да, сухий корм будеш їсти? Та буде. Вона їсть його завжди. Ну, дивіться, примір, да, вчора купив, виходить, два огірка там, перчинку одну, да, красну, ну таку вона величенька, на салат нарізати, да. Це крім цього, що в мене був ще там вдома майонез у нас був, ми його не купляли. Тобто два огірка, перчинка і обична хлібина, обична хлібина. 90 гривень, ну 80 з копійками. Нічого не купляв, тобто ви цим не наїстесь особо. Тобто, ну я не знаю. Сопоставить там зарплати людей чи пенсії і такі ціни, ну хлібина 20 гривень і вище. Я не знаю. Я не знаю, як можна харчуватись правильно. Це зовсім вообще для мене загадка. <laughs> О, бачиш, як хочеш пить, ти знайдеш де попить, да? Поназносила мені сюди мусора. Да? Жулька. Сухий корм будеш? Щас тобі винесу, звісно. Каже, що буде. Ти в будці спиш чи ні, падлюка? А ну пішли глянемо. Де ти тут? Де? Пішли, веди до своєї хати. Не моя ж та хата, твоя. <laughs> О, Боже, дивіться, як вона літає. Як сраний віник. А ну, показуй. Ти гратися хочеш, падлюка. Ах ти ж, я в чистому просто. Фу, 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 фу. Чи ти сюди ходиш чи ні?
Щось плохо там витолочено. Ти там буваєш чи ні? Я тебе заміть ось ночі. Прийду і провірю. Дя, а ти думаєш що? Я не буду провіряти тебе? Провірю тебе, падлюку, чи ти там спиш. Бо якщо я побачу, що ти під стеклами спиш, я ті стекла повикидаю. Так, ну що. Фух, з вами був Олександр з міста Дніпра. Всім хорошого настрою, вихідних. І мені теж. <laughs> Не забувайте, хто хоче більше докладних побачити відео від мене. Ну, отдельно, да, там зроблених. То ставайте спонсорами. Чим більше нас буде, тим буде більше роликів на каналі. Всім пока, все на связи. Жулька, кажи пока. Пока, каже. <laughs> Все. Всіх благ. І мира нам усім, конечно же ж. <laughs>